Багато зірок встигають не тільки кар'єру будувати, а й багатодітними батьками ставати. Наприклад, Сергій Бабкін, Ольга Фреймут, Світлана Тарабарова, Альоша і Тарас Тополя.
Правда, сьогодні ми розповімо, хто ще з українських зіркових родин є багатодітними.
Хто допомагає їм з малечею, з якими труднощами батьківства стикаються та які курйозні ситуації з ними трапляються.
Та які там труднощі? Надюш, ну які можуть бути труднощі? Я, як багатодітний батько, заявляю, що немає жодних труднощів. Мати багато дітей – це не так важко, як здається. А, до речі, я можу трохи поспати, <laughs> доки ти будеш говорити.
Так, Гришань. Відпочивай, будь ласка. Григорій і Христина Решетники теж стали героями нашого сюжету. Тож, хочете почути ексклюзивні зізнання багатодітних батьків? Дивіться наш неймовірний сюжет.
Не буду спати, подивлюсь.
Найбагатодітнішим батьком українського шоу-бізнесу є Олег Скрипка, в якого двоє синів: Роман 18 років і Устим 15 років, та двоє донечок Олеся та Зоряна 13 і 11 років відповідно. Вперше Олег став батьком в 41 і каже, що діти, буває, дорікають, що саме в цьому причина розходження в деяких поглядах.
Чому ви нас народили так пізно? Тому що якщо б ми були молодші, ми були б ідіотами. От, і ми б не змогли так нормально їх виховати. У нас би не було де жити, не було за що жити.
Український голкіпер Андрій П'ятов не пасе задніх і теж має чотирьох дітей: трьох доньок Дашу, Мілану і Маю та сина Лева. Вони з дружиною кажуть, що один з найкрутіших плюсів багатодітної сім'ї – це те, що старші стають підмогою.
Старшие дочки помогают.
Старші доньки допомагають. Ми можемо з дружиною на фільм піти ввечері.
Если мы можем смело вдвоем с женой на фильм сходить вечером, оставили на старших, они младших накупали, уложили, и мы не переживаем, мы знаем, что все.
Залишили на старших. Вони їх покупали, вклали, і ми не переживаємо, ми знаємо, що все буде добре. Так вважає і Олена Кравець, в якої троє дітей: семирічні двійнята Катя та Ваня та 20-річна Маша. Особливо вона відчула сильну допомогу старшої доньки, коли на початку повномасштабного вторгнення виїхала з дітьми до Польщі і вже з розуму сходила від рутинних справ.
Готуєш, готуєш весь день з ними. Маша дуже допомагала мені. Вона там у Польщі їм такі певні організовувала академії. Так, все, дитяча академія, маму не чіпаємо. І мама там могла годинку-дві там.
А от в сім'ї Григорія Решетника різниця між трьома синами Ванею, Дімою і Сашею не така велика. Тому вся відповідальність на ньому з дружиною. Зізнаються, так, троє дітей – це нелегко, і вони теж втомлюються, як і всі багатодітні батьки.
Сваримося через побут, через організацію з дітьми, через те, що ми часто можемо кудись збиратись. Це довгий процес, збиратися.
От я хотіла тільки сказати, що Гріша, значить, будь ласка,
Ми там зазвичай запізнюють, вже звикли друзі.
До цього, ну особливо.
Можеш зібратися вчасно. Я кажу, розумієш, я не тільки сама збираюсь, а збираю ще трьох дітей. Їх всіх там накопати, зібрати, погодувати, самі іще виглядати.
А от Анатолій Анатоліч, в якого дві доньки Аліса і Ола, та син Ніл, придумав свою схему, як все встигати.
У нас така є кругова порука. Наприклад, ну ми кудись їдемо. Моя задача загрузити машину, задача дружини нагодувати Ніла, задача Аліси і Лоли зробити так, щоб ми не займалися в цей момент ними.
Схеми схемами, та знаменитості розповідають, що часом не все йде по плану і курйозів хоч греблю гати.
Ми одного разу так в якомусь ресторані ми так сиділи, і щось ми вже зібралися йти, і потім вже коли ми до виходу пішли, ми зрозуміли, що ми Ніла забули. Він так собі там щось грався там своїм, і ми такі: так, стоп, когось не вистачає, де Ніл?
Маленькі діти губляться і тікають з дому, а старші перевертають дім з ніг на голову.
Я думав, що вони розвалять вщент будинок. То там двері зламані, то плінтуса відвалилися, то ручки поламали, то там стінка тріснула, тому що хтось там гупнув там сильно, то підлога пошкарябана.
Буває всяке й у стосунках між самими дітьми. Хоч батьки встановлюють правила дому одні на всіх, працюють вони не однаково.
Не все залежить від виховання. Виховуємо дітей однаково, рівно, але темперамент різний.
У чому ж відмінність? Всі карти відкриває син Олега Устим.
От я не знаю, в нас таке чотири дитини, молодші, я і моя менша сестра, ми нормально повністю, а двоє старших, вони бешкетують, так що брат любить там подражнити, а сестра старша любить там подражнити свою молодшу сестру і сказати щось там таке: "Я тебе не люблю".
Та дуже часто у багатодітних сім'ях справа доходить і до бійок, і дати цьому раду для батьків ще той квест.
З приводу битись, та, ми боремось постійно. Ми привчаємо, що ми ніколи дітей не б'ємо, не піднімаємо руку і привчаємо, щоб вони поважали одне одного думку.
В підмогу до розмов та власного прикладу ловіть ще один лайфхак.
Розвантажувати агресію, яка може виникати, ви повинні через залучання до якихось фізичних навантажень. Коли дитина розвантажується фізично, вона втомлюється і в неї вже немає сил на агресію.
Експерти кажуть, що причинами бійок ще часто стають ревнощі до батьків і як наслідок помста за те, що когось люблять більше. Щоб такого не було, батьки повинні засвоїти одне важливе правило.
Кожній дитині повинно бути достатньо уваги батьків. Зрозуміло, що маленькі діти потребують більше уваги.
Але вам потрібно домовлятись і виділяти час саме для кожної дитини.
І, звісно, потрібно обіймати дітей, хвалити за особисті досягнення та говорити про свої почуття до них.
Я їм сама постійно круглодобово нагадую, що я тебе люблю, ну, і ти мій найулюбленіший син. А Ваня каже, ну а Діма? Я кажу, і Діма мій по-особливому, а Саша, і Саша мій.
Герої цього сюжету є прикладом міцних українських родин, які точно знають, що за нашими дітьми наше майбутнє. Експерти кажуть, що причинами бійок ще часто стають ревнощі до батьків, а чудових українців завдяки багатодітним сім'ям буде ще більше.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Тихого і спокійного вам тижня. А ми скоро побачимося.